Міжнародна яєчна комісія.
Ого.
Цього року їй виповнилося шістдесят років. Ти привітала, до речі, чи ні? Вони питали.
Вітаємо. Так.
А, значить, робота комісії зосереджена а, на світовій яєчній промисловості.
А, до речі, в дев'яносто шостому році делегація яєчної комісії вирішила щорічно відзначати Всесвітній день яйця. Тож у другу п'ятницю жовтня свято для усіх любителів яєчні, омлетів та запіканок.
А ми теж вирішили відзначити Всесвітній день яйця, звісно, стравою із цим смачним і незамінним для сніданку продуктом. І сьогодні рецептом з нами поділиться харизматична, енергійна, неперевершена, просто неймовірна акторка Ірина Гатун вже за мить у нашій студії.
Ірина Гатун – акторка та майстриня імпровізації, яка тішить шанувальників запальним гумором та неповторною харизмою.
Прекрасно виглядаєш. Нова дієта?
Угу. Кабачки, помідори, гурочки.
Варити, смажити.
Копать! Що не бачиш, що мене трактор мій поїхав вже все. Давай тут своїм свіданням.
У соцмережах акторку знають ще як Іріху Поваріху, яка готує і ліпить з усього, що є в холодильнику.
Ось сюди наготовила, значить, цілу миску цих яблучно-морковних дерунів. З плюсів. А, ну, воно реально вкусненько. Неожиданно, но вкусненько.
Ірина в прямому ефірі проводить кулінарні експерименти і вчиться готувати нові страви разом зі своїми підписниками.
Рішення прийнято. Будуть у нас сьогодні яєчки пашот.
Акторка активно поширює збори для наших захисників і особисто висловлює їм вдячність за кожен день у вільній країні.
Наші захисники, двадцять четверта механізована бригада. Хочу висловити слова подяки, слова шани.
І сьогодні Ірина не тільки поділиться рецептом швидкого та поживного сніданку, а й зарядить позитивом на весь день. Просто зараз на кухні ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ!».
І одразу так: Іра, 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 Іра.
Іра, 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 Іра.
Ну, привіт, Русь!
Ну, драті, ну, драті.
Ну, привіт.
Привіт, моє сонечко, привіт, моя ластівка.
Привіт, моє сонечко,
Знайомся.
Юлечки, привіт.
А, ну ви знайомі, що
привіт, моя ластівка,
Привіт.
злякався.
так.
Знаєш, Іра, ну по-перше, ем, да, стоп, стоп, стоп.
Що ми сьогодні готуємо? Що, почекай, все добре, вибачай.
По- по-перше, ми дуже раді тебе бачити тут.
Ну так.
Дуже дякую.
По-друге, ми тебе вітаємо з Днем яйця, як справжню любительку, кулінарну любительку, тому що ти, ну ми знаємо, в тебе є
Яєць.
Сьогодні день народження яєць?
рубрика «Сьогодні день яйця».
Так.
М.
Отак я тебе вітаю.
Яйця, так.
А ти Іріха-поваріха ще ж, понімаєш?
Ні, ну мені є кого привітати, Юр, з цим праздником.
Кого?
День яйця. Ну як кого?
Всі яй... всі, всіх яєць.
Всіх создателей яєць. А ти знаєш, у мене в батька в Ніжині ферма.
А, точно, дуже багато курочок.
У нас дванадцять курей, да, і сьогодні...
А.
Я їм передам привіт.
Так всіх, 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 всіх курочок ми вітаємо
<laughs> Сьогодні...
Так, сьогодні, я так розумію, да, сніданочок з яйцями, з яйцями.
з цим чудовим днем.
Що ми сьогодні готуємо?
Обов'язково, да.
Які в нас е, інгредієнти? Що ти, що ти...
Значить так, головне Тихо, ну.
Мене, мене Ксюша постійно розриває на кулінарці.
Ну, що не таке буває?
Ну ж.
Ну, що таке?
А, два головних інгредієнта – це яєчки,
Так.
Так.
естественно, і круглий лавашик.
Так.
Так.
Все, що потім всередину накидаєте, це знову ж по моєму основному рецепту, це все, що є вдома. Але ви молодці, ви підготувалися красиво, поэтому
Добре.
Але в нас вдома, знаєте, що було?
давайте.
В нас вдома був, як це, тунець, е, чіз, чіз,
Так, тунець. Це тунець. Тунець, бачиш?
Cheese,
це сірочок,
Чіз, це, це, це сирочок.
Tomatoes, тут, тут tomatoes,
помідорки, якась зеленушка і, і
Ні, зеленушка,
шпінат.
сирочок.
шпінат, зеленушка.
Ну, для мене це зеленушка.
Так, ну я розумію, що у нас уже сковорідочка підпікає, поэтому...
Так.
Е...
Що треба робити? Роздавай нам завдання, ми з Ксюшею можемо робити все
Давай, давай, швиденько, ми зараз все це зробимо. Давай, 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 давай.
Юрочка, давай, ти валяй, пожалуйста, помідорки на дольки.
професійно.
Помідорки?
Помідорки на дольки.
Ксюнечка, э, ты уничтожай тунец до однородной массы, а я, естественно, займусь своїми любимими яйцями.
Поїхали.
Отак от і отак.
От, Ірочка, ти сьогодні
Раз.
Вау. І вниз куди-то, на, на пол може.
прийшла до нас не тільки... Почекайте, почекайте, можна хвилиночку уваги?
Будь ласочка.
Дуже важлива тема. От ти сьогодні до нас прийшла не тільки поділитись рецептом сніданку, а й розповісти про збір на реби для підрозділу Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади, який ви організували зі студією «Квартал дев'яносто п'ять».
О.
А ти часто спілкуєшся з військовими на благодійних концертах також? Чому взагалі важливо забезпечити наших захисників необхідною кількістю ребів і дронів?
Ну, я думаю, що на питання «чому?» Це кожен знає цю відповідь, тому що для наших захисників ми маємо робити все можливе, що можемо. По-перше, це для їхнього безпеки життя і для того, щоб швидше наблизити нашу перемогу. Е, чи часто я спілкуюся з військовими? Так. І я тобі хочу сказати, що як після концерту «Кварталу», так після концерту в театрі, після вистави, це, мені здається, е, найприємніший глядач.
Угу.
І коли ти розумієш, що ти зміг викликати посмішку у військового, коли ти зміг за дві години концерту чи вистави а, його повернути до мирного життя, то немає, немає нічого важливішого.
Найприємніша нагорода.
А коли це ще іде благодійно, коли ти на це ще маєш можливість зібрати,
Угу.
то це до...
А, до речі, до речі, ми зараз, ви зараз бачите на своїх екранах ку ар-код. А, будь ласка, долучайтеся, допомагайте, допомагайте зборам, допомагайте нашим захисникам. І а, кожна гривня, вона наближає нашу з вами перемогу. Я впевнений на сто відсотків, що всі це розуміють. Тож давайте, е, хто скільки може, гривню, дві, десять, п'ятнадцять, сто, хтось тисячу, знаєте, кине. І це вже буде, це вже буде е, неймовірна допомога. Наш, наш.
Да, я кажу, що маленьких донатів не буває, нас е, досить багато людей.
Дякуємо, так.
Так і є.
Розумію, що всім важко, але ось сьогодні недавно ви знаєте, що я прошу на виставах не нести мені квітів, а кидати донати. От якби ви хотіли подарити мені квіточки там за сто гривень, ви просто кидаєте донат.
Угу.
Давай тобі допоможу.
Так, ну що, ми продовжуємо готувати. Ірочка, що треба? Ось це. Ось це?
Ось.
Спочатку сюди?
О, вже горить, вже горить. Ми, ми поки отакого зробимо.
Ні-ні-ні, почекай.
Е, ні.
Спочатку ж лаваш, да, я так розумію?
Лаваш? Ні, спочатку.
Ні, яєчко, яєчко.
Ні, це яєчко.
Яєчко, що лєм?
Лем.
А, а, а масло?
Тече вода, тече бистра вода.
А масло, давай масло?
Ну, знаєш, Юра, з маслом кожен може, а ти без масла пойди налий.
Масло, давай. Так, Юрочка, я
Давай.
Щоб ми потім зуба.
тобі невеличку
Вам відгризали його
Паш. Все,
Кількість, дивись, отак.
оттуда.
все, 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 тут дуже багато, не надо.
Не дуже сильно.
Тобі що, безплатне це масло чи що?
Все, наливать?
Трохи наливай,
Виливать?
Так, виливай.
все. Виливай.
Так. Отако робимо.
О, Ксюнь, ну видно, що ти вмієш це, да?
Значить, дуже круто. Ще раз нагадаємо, ті, хто до нас щойно приєднався і не бачив, і не знав. В нас в студії Ірина Гатун, чарівна акторка, неймовірна професіонал, неймовірна імпровізаторка. І вона готує зараз омлет, допомагає нам готувати омлет. Той сніданок, який вона полюбляє найбільш усього.
Ну то не прям.
Тим більше сьогодні день яйця.
Друзі, а щоб приготувати сніданок за рецептом Ірини, вам знадобляться круглий лаваш, яйця, шпинат, сир, томат, консервований тунець, трохи пармезанчику, олії, приправи за смаком. Іро, вже п'ятого жовтня я знаю, що відбувся благодійний концерт е, єдиного е, кварталу. Серед глядачів було багато військових, Д С Н С, е, ДСНСників, волонтерів. Якими є їхні відгуки і наскільки важливо зараз знаходити ось м, час, щоб переключити, переключатись від гортання стрічки новини, зберігати здорове почуття гумору. От як ти вважаєш?
Це е, посмішка і гумор – це теж зброя. І я вважаю, що це потрібно робити якомога частіше. Тому що не тільки фізична сила, не тільки зброя, але і емоційний стан людини має бути на правильному рівні, на правильній гармонії. І тому е, давати посмішку військовим – це просто святий обов'язок нас як коміків, нас як артистів, і те, що ми можемо робити для них, це просто кожен, кожен день. Я вибачаюсь, зараз усе погорить, значить, ви бачили, все красиво сложили.
Так.
Ксюнечка зробила на одну сторону.
Так.
Ми
Давай ще раз нагадай, що ми зробили. Ми е, збили яйця, зробили омлетик, поклали туди лаваш.
яєчки поклали, поклали лаваш. Перевернули швидесенько, тому що лаваш має бути знизу. Виклали шпінатик, на шпінатик сирочок, на сирочок е, оцей та, та помідорчик, а потім оця
Помідорчик.
Посолити нема.
шмудя ж, рибка.
Шму, шму.
Молодець.
Ридя, шмудя, шмудя. Да, це любиме
І отако
Тунець називається.
слово іруське.
Шмудя, це тунець.
сипаляємо, сипаляємо.
Шмудя.
Сир просто завжди.
Ого.
А мені не жалко, бо це ж ваш. І ми, що характерно, закриваємо оцю хату.
Так. Так.
І все. І це виходить що? Це виходить наче.
Лава.
Вау!
Вау, так швидко все.
Вау, яка краса!
Все, все. Оце хтось у вас вдома є, хто миє посуду.
Я біжу. В мене ніж.
А ви, будь ласка, смачного.
А давайте ми його розріжемо, да?
Ні, можна я забираю все? Я вірю, що це дуже смачно.
Це дуже смачно.
Можна я заберу і все?
Тим паче зробила з любов'ю. Бери,
А ти можеш ручками оце
Та ну так.
на тобі ще подар, подарки ось сюди, бери все, Ксюнь.
не, не льопать?
Дивись, Юрочка, давай, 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 давай.
Так, давайте, а давайте ми зробимо.
Друзі, поки Юра куштує цю неймовірну страву, я хочу нагадати про ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані. За допомогою нього ви можете підтримати збір на реби для підрозділу Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Е, Іро, скажи, будь ласка, що ви вже з колегами встигли передати для наших захисників?
Ну, у нас в кварталі зараз майже всі, не майже всі, а всі концерти йдуть благодійні. І е, частину коштів передається на Збройні Сили. На даний момент уже за цей рік ми змогли передати більше сорока п'яти е, автомобільних транспортів, більше шістсот тисяч зібрано на реби.
Це тільки е, серпневий концерт.
І так,
Серпневий концерт зібрали
Серпневий.
серпневий концерт один.
більше шістсот тисяч на двадцять сьому е, бригаду Національної гвардії України.
Вау.
Зараз, е, зараз будуть ефіри, і теж з ефірів е, максимальну кількість грошей ми будемо збирати на дев'яносто другу бригаду. Тож, будь ласка, долучайтеся.
І вже я думаю, що навіть після сьогоднішнього сніданку вже ця сума збільшиться, тому що нас дивляться найкращі люди, які прокидаються рано вранці. І ви.
Уа!
Так, ну що, Юрочка, куштуй.
Ну що, поїхали?
Ти будеш їсти, Юра, чи не будеш?
Так, поїхали, поїхали, поїхали. А як це треба? Це треба якось руками?
Руками. Ти що, не бачиш, як Ксюнечка робить красиво?
О, я от
Все.
Що, можна руками прям?
помідорочку, дивись.
Так береш, отак береш,
М.
Окей, дівчата, я почекаю, ви не при...
підтримуєш себе.
Ні, ні, куш, куш...
Юр, ти, пожалуйста.
А мені много не надо.
А це тобі, Юр.
Мені много не надо, я, господі, що там?
Та не треба йому. А він, господи, що там?
Боже, яка краса.
М, смачно, так?
М?
Яка ж це краса. І отак прям руками можна, як, як піцу, да?
п'ятнадцять секунд.
М, мгм.
Да? І все красиве, все полезне.
Боже,
Це реально дуже смачно.
І з любов'ю.
як, який він ніжний.
<laughs> Як я зніжена.
Друзі, рецептом швидкого, поживного і дуже смачного сніданку із яєць та лаваша із нами поділилася акторка, кулінарка і просто дивовижна жінка Ірина Гатун.
Ой.
Іриночка, дякуємо, що ти до нас завітала.
Я доїм, спасибо.
Приходь м, ще.
Можна?
Все, це, це все, будь ласка, у нас ще багато людей.
Угу. Я так і, я так, я так і знала, я
<laughs>
А ми йдемо
так і знала.
Дякую.
далі.